Товариство, доброго дня, доброго вечора. Сьогодні ми знаходимося на бульварі Шевченка тридцять шість А. Ми проводимо а, благодійний квартирник. А, благодійний, тому що збираємо кошти третій тиждень поспіль на а, потреби Збройних сил України. Але сьогодні, сьогодні день дуже особливий, тому що ми збираємо кошти для сорок третьої артилерійської бригади. Особисто для мене це особливий момент, тому що там а, служить наш побратим Святослав Кутняк, мій побратим особисто. Тому приєднуйтеся, донатьте. Будемо продовжувати робити ці благодійні івенти кожного тижня, п'ятниці чи суботи.
По-перше, хотів подякувати Володимиру Сільченку, Володя, власнику закладу. Подякую йому за те, що він організовує вже третій тиждень поспіль такі благодійні концерти дуже важливі. Ну і сьогодні він організовує концерт, якраз організував, дякую виконавцям, на підтримку сорок третьої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Тараса Трясила. Значить, це єдина артилерійська бригада в Україні, яка має на озброєнні славнозвісні піони. Це найбільш далекобійна артилерія українського війська до моменту, поки нам не почали передавати оці хімарси, які зараз почали з'являтися. Але проблема полягає в тому, щоб ці піони нормально працювали, їх треба доставити на позицію швидко і вчасно, і потім швидко і вчасно з позиції забрати, щоб їх загарбники російські не знищили, тому що у них перевага в артилерії. І це роблять бойові вантажівки, це роблять крази і мази, так? Але проблема полягає в тому, що, на жаль, так склалося попередні вісім років війни, що, на жаль, влади не сильно задумалися над тим, що треба побільше цих вантажівок закупити. І станом на двадцять четверте лютого ці вантажівки, їх було дуже мало і вони були дуже в жахливому стані. То наш волонтерський центр ua.help взяв під шефство сорок третю бригаду, це ще з середини березня. Ми вже сімнадцять разів туди їздили, доставляли автомобільні запчастини, якраз для того, щоб ці бойові вантажівки могли працювати. Так, ми працювали, доставляли піони на позиції. Місяць тому ми навіть зібрали на цілу раму автомобільну, щоб цілий новий КрАЗ зробити. І зараз потреба така сама. Вони до нас звернулися і попросили, щоб ми знову зібрали і привезли їм цілу нову раму, щоб можна було цілий новий КрАЗ поставити на колеса. І оце, власне кажучи, основна мета сьогоднішнього благодійного заходу, якраз щоб, зокрема, зібрати кошти на це, для того, щоб ми з вами разом допомагали нашим бойовим вантажівкам сорок третьої бригади доставляти піони на позиції. Автомобільні запчастини у волонтерському варіанті, щоб волонтери привозили, ніхто цим не займається. Дуже складно їх знаходити. Це стара автомобільна техніка, яка в Україні майже не виробляється. МАЗи це взагалі білоруські, вони не виробляються. Ми знаходимо по гаражам, вже навіть з-за кордону доставляємо різними методами.
Весна слідом за
Закінчився благодійний квартирник, маленький концерт на бульварі Шевченка тридцять шість А, який сьогодні організував наш член партії народовладдя Володя Сільченко, який біля мене якраз знаходиться. Сьогодні люди зібралися, зокрема, щоб підтримати сорок третю окрему артилерійську бригаду імені гетьмана Тараса Трясила. Це єдина бригада, єдиний підрозділ, який обслуговує наші славнозвісні піони, найбільш далекобійну артилерію українського війська, ну, до того, як нам хімерси передали. І, Володя, я так розумію, що ти і далі будеш продовжувати, правильно? Ти три тижні вже робив і далі будеш продовжувати такі.
Три тижні робили поспіль і однозначно будемо продовжувати кожного тижня.
Так. Продовжувати підтримувати Збройні Сили України, тому, товариство, слідкуйте за анонсами. Ну, а від себе скажу ще окремо, що долучайтеся до роботи нашого волонтерського центру uahelp. Всі наші реквізити ви побачите в описі до цього відео. Закликаю вас також підписатися на наш Patreon, тому що дуже важливо, щоб ми могли розраховувати на конкретний якийсь щомісячний внесок, щоб ми могли краще планувати нашу діяльність. Діяльність, яку ми тримаємо шесту над сорок третьою артилерійською бригадою, ми допомагаємо дев'яносто третій бригаді Холодний Яр, дев'яносто шостій зенітно-ракетній бригаді, ми допомагаємо гуманітарно знедоленим людям, киянам і не тільки, переселенцям. Тому, товариство, долучайтеся, кожна маленька допомога, кожна маленька копійка важлива дуже в нашій спільній справі. І разом, спільно, спільно нашою боротьбою, кожен на своєму місці, ми врешті-решт переможемо російських загарбників. Слава Збройним силам України!
Про славу минулу, про мрії гарячі, про волю, що прийде коли.